Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми розпочинаємо новий сезон, новий проєкт в грі Острів. У нас буде нове будівництво. Минулого разу, коли я оглядала оновлення, яке мене так надихнуло зайти в гру, тому якщо ви не бачили попереднє відео, обов'язково подивіться і не забудьте підписатися на канал, якщо вам цікаві ігри містобудування, гра Острів. Я дуже люблю цю гру, тому обов'язково в неї буду грати. Мені здається, по грі Острів у мене одне з найбільших кількостей відео взагалі є на каналі, тому є що дивитися. І я буду рада вашим лайкам, переглядам та коментарям, бо це допомагає розвитку каналу. Тож, минуле оновлення мене дуже надихнуло, мені так воно сподобалося, що я хочу поскоріше розпочати новий проєкт. Взагалі, мабуть, найбільший такий останній проєкт, який я робила, довго мене зайняв, це була Новокодацька фортеця. Я також робила іншу фортецю. Ми робили також челендж з іншими ютуберами по грі Острів на найефективніший, найкращий старт. І кожен робив це по-своєму, тому також подивіться цей плейлист, там багато цікавого, хто робив найбільшу кількість будинків, хто найбільш ефективно, щоб місто могло жити. Тому це цікаво. Так як я з Дніпра, тому я хочу побудувати своє місто. Новокодацьку фортецю я робила за планом, який знайшла в інтернеті. Я також трошки історично розповідала, тому обов'язково подивіться то відео, я прям дуже його люблю і ту побудову. А сьогодні ми розпочинаємо нову гру. Я знайшла декілька планів міста за тисяча вісімсот чотирнадцятий, здається, рік, за тисяча вісімсот тридцять четвертий. Але тисяча вісімсот тридцять четвертий він, ну, тобто його доволі видно начебто, але не занадто детально поганої якості, а от план за тисяча вісімсот сімнадцятий, бачите, не чотирнадцятий, сімнадцятий, він більш детальний, тому ми спробуємо відтворити його. Це генеральний проєкт планування міста на той момент. Вважалося, що він займе декілька років для того, щоб його виконати. Тому ми спробуємо відтворити його. Але взагалі мені дуже хотілося б, я знайшла також ще план міста, німецький план міста. Він дуже детальний, його можна наближати, роздивлятися, він дуже величезний. По-перше, там прям місто по обидві боки річки. Це глобальний проєкт, це хіба що, знаєте, от вибирати якийсь район і будувати його. Я думаю, ми до цього прийдемо і будемо відтворювати також оцей план тисяча дев'ятсот сорок першого року, бо це таке доволі цікаво.
Як можна це все буде збудувати, але це буде займати більше, тому я думаю, це буде вже наступним разом. А ми будемо відтворювати проєкт тисяча вісімсот сімнадцятого року. Я так думаю, що за цим проєктом не будували потім місто, але принаймні це для нас ідея, що можна зробити в острові. Правильно. Але перш ніж ми почнемо будівництво, нам треба хоча б якесь поселення. І ми вибираємо, звісно, що з річкою. Насправді мені треба щось таке, там, де річка буде більш-менш якась цікава. Слухайте, а яку річку мені взяти, навіть я не знаю. Вони трошечки всі такі, не дуже зручні для мене, але, але. Я б дуже хотіла, щоб у мене була річечка з островом, але то вже таке. Давайте зупинимося на карті номер шість, мені здається, ось на цій ми будемо пробувати якось робити. Зараз ми виберемо... А, слухайте, а може я не дуже вдало вибрала взагалі-то? Хм, зараз ще будемо переробляти. Хоча ні, не будемо переробляти нічого. Ось нормально на оцій стороні ми розвернемо. Ми ось тут якось будемо думати, робити. У нас ось тут є якраз вихід. А де у нас вихід? Чекайте, а вихід для наземних возів де? Річка — це прикольно, але нам більш важливо першим часом буде, щоб вози у нас проходили. Чи я сліпа? А, ось все, в принципі, нормально. Тоді ми можемо ось тут розпочинати, прямо на краєчку десь. Ми ось так біля лісу. І нам треба по стандарту все зробити, лісопильню, будинки. Оце все початкове треба спершу зробити, щоб вони нам хоча б по, в подальшому могли якось це все будувати, щоб місто виживало, по-перше. По-друге, щоб місто могло потім мені будувати так, як я хочу. І доволі швидко мало будувати, тому нам треба налаштувати буде також виробництво. Давайте зараз я займусь тим, що я зроблю поселення. Якось. Якось ми придумаємо, як ми будемо виживати. Немає будівельників, ви що? У вас повно будівельників. Не кажіть мені, що немає. І сплануємо, аби як хатки. Я думаю, що потім я ці хатки буду зносити. І я думаю, що, скоріш за все, у нас буде все в кам'яницях. До речі, я читала за нову функцію, що ми можемо одразу при будівництві змінювати вигляд будівлі, але ще не пробувала, тому ось ми дійсно можемо просто вибрати, яку саме хатку ми хочемо. Або, наприклад, якщо ми часто будуємо, щоб вони різні були поряд, якщо ми щось добудовуємо, наприклад. І мені здається, це цікаво. Давайте так поставимо. Я спробую, звісно, всіх зробити з пасіками, своїми улюбленими.
Я думаю, якщо ви дивилися мої попередні відео по острову, ви знаєте, наскільки сильно я люблю пасіки і інколи прям запарююсь для того, щоб збудувати їх всюди, для всіх, і щоб потім я могла одразу мед продавати і на цьому заробляти золото. Так, ну перший базовий етап у нас є, є міська рада, є ферма, щоб вони якось прогодувалися, стельмашня, але для того, щоб почати нам потім нормально будувати місто, нам ще треба цегельня, бо я дуже сильно хочу, що правильно, кам'яниця. Окрім цегельні, нам взагалі-то ще треба і вікна робити, тому багато чого треба збудувати. Слухайте, ух ти, а що це за біда така? Чекайте, а що це за біда така? Так, добре, ось тут є. Ну, трошки не ідеально взагалі-то. Я не очікувала той момент, що в мене з піском буде проблема. Ну, тут, бачите, теоретично ми можемо сюди впихнути, але воно мені і тут не дуже взагалі-то. Я думала, що ось тут, прям біля того, де я будуюся, у мене буде пісок, але отут, слухайте, отут непогано, хай буде тут, вони його зроблять, нічого страшного. У нас другий етап, по факту, це розпочати виробництво цегли, почати її зберігати, і нам треба збільшувати наше населення, звісно, що я, здається, збудувала хатинку, у мене сім'я переїхала, величенька сім'я, я думаю, зараз вони це мені добудують те, що в черзі, я ще поставлю, ось тут є де місце розігнатися, плюс у них городи є, тому я думаю, найближчим часом ми можемо ще декілька будиночків таких простеньких збудувати. А взагалі-то, про що я хотіла поговорити? Я от зараз дивлюся на цю карту. По факту ми можемо почати планувати навіть. Я не могла вирішити, як краще почати будувати, але мені здається, піти справа наліво, там, де є рівні лінії, буде найлегше. Якщо ми дивимося на ось цей план, у нас річка ось так от іде, іде. Звісно, що ця карта не відповідає тому, яка у нас річка Дніпро, але, тим не менш, у нас теж є такі от хвильки, так би мовити, які видно а, і на плані. Трошечки тут більш різкий такий, але ми не будемо його до кінця забудовувати, уявимо, що там у нас не буде так багато землі. Тим не менш, нам головне повторити план. І я думаю, ми можемо якось ось тут, от там, де сушарки у нас закінчується ліс, почати будувати прямі лінії, планувати. І потім потихеньку, справа наліво, ми будемо рухатися. Треба ще, мабуть, зробити якусь собі розміточку. Мені здається, це найлегше буде зробити парканом, він декоративний, його легко прибрати, для того, щоб були чіткі рівні лінії. Я не прям що дуже вмію <laughs> рівно будувати. Я завжди просто вражена, як там у Лемберга було рівнесенько, як Яна було там рівно сказала. Вона казала, що Вона там трошечки криво, здається, в якомусь на стрімі було, чи що, я там дивилася, думаю, де там криво, там не криво. Я просто вражена людьми, які можуть рівно будувати. Щоб ви розуміли, я коли будувала район Колізей колом, я буквально перед екраном тримала коло, кришку, щоб навколо цієї кришки збудувати плюс-мінус рівнесенько це коло. Тому шкода, що тут немає лінійки, вона б, до речі, дійсно знадобилася мені. Тому поки що, я думаю, буду робити розмітку, як мені краще що збудувати. А, і взагалі-то нам треба цегельня, тому зараз активно будемо займатися тим, щоб у нас цегельня запрацювала. І не тільки це, мені реально треба набагато більше людей, бо трошечки на роботах не вистачає. Якщо я хочу і цегельню, там вже багато робочих місць, тому нам треба трошечки залучити ще людей. Так, я трошки розбудувалась, у нас є торговельний склад, нарешті поприносили мені ресурси. Мені вже треба залізо розкуповувати, останнє залізо використовую тут. Тому я сподіваюся, хтось приїде. Я налаштувала податки, бо я їх не налаштувала, забулася, я знизила зарплатню, поки що підняла ціни на ринку, знизила місцеву закупівлю, поки що так, і поставила також стат, податки на статки. На землю ми трошки, можливо, теж піднімемо. Трошечки. Ось так, подивимось. Що у вас тут? Скільки податок? Податок на землю, місячний дохід. Та начебто нормально, слухайте. А може трошечки ми підвищимо ще. Можна збирати. І я сподіваюся, що ми зможемо активно торгувати, але для цього мені ще треба дочекатися мою улюблену олійницю. А вона у нас буде тільки після будиночку. Але мене все одно, мене дуже не вистачає людей. Я будую, мені здається, я ще буду будувати, перш ніж ми взагалі розпочнемо підготовку до будівництва за планом. Нам треба назбирати ще й людей. Я поставила вже цегельню в план, але для неї треба каміння. Я думаю, що коли вони оце все добудують мені... Ой, слухайте, краниці треба перемістити, щоб їх раніше збудували. Я розпочну типу її будівництва для того, щоб вони поприносили мені всі оці ресурси, ну, окрім каміння. Можливо, до мене приїде з Балаклії гонець, я дуже на нього чекаю. Я не хочу сама витрачати кошти, бо кожна копійка нам дорога поки що. У мене немає тут золотих запасів, <laughs> на відміну від іншого міста. Тому економимо. Тим більше нам немає куди прям сильно поспішати, я не можу йому багато там продати, тому хай вони самі приїздять до мене. Я почекаю, мені є чим зайнятися, тут можна планувати. Я також запланувала, до речі, місто, ось тут у нас каміння є, тому я думаю, що ми почнемо його теж збирати. Його, звісно, що нам не вистачить, але ми будемо потім закуповувати. І я хочу почати закуповувати заради того, що в подальшому вони пропонували мені набагато більше каміння.
щоб я одразу великою партією змогла закупати і швидше могла будувати свої кам'яниці. Я вирішила, нас же там не сказано нічого, тому я буду будувати двоповерхові кам'яниці, вони дешевші будуть, тому процес, я так думаю, буде швидшим. І ось тут я вирішила, що ми будемо рухатися в цю сторону, як я і казала, оце буде перший наш такий вниз трошечки заглиблення, а ось тут типу друге, і потім там кудись пішло. У нас великий тут простір, дерев мало, щоб ми зекономили час на тому, що нам не треба вирубувати. Отут у нас, правда, є трошки дерев. Якщо вони впишуться у щось, ми залишимо їх. Якщо не впишуться, тому приберемо це все. Я вирішила собі як типу лінійки зробити, збудувала паркан довгий. Я його, до речі, до кінця сюди до лісу будувала, для того, щоб потім збудувати рівнесенько хатинки. Сподіваюся, що вони рівнесенько, вони не прям вздовж паркану, я потім прибирала паркан, але тим не менш, це був такий собі орієнтир. До речі, можна оце теж прибрати. Ось. Якщо дивитися на план, то мені здається, що перші, які оце пунктиром йдуть, до речі, там не сказано, чи це будівлі, чи це щось конкретне. Було сказано, що оці пунктирні – це або площі, або якісь будівлі. Я вирішила, що оце у нас по периметру справа та зверху, таке в крапочку, це будуть кам'яниці. А от всередині біленькі, якісь прямокутнички, квадратики, ми вже будемо по-різному, будемо щось інше будувати, тому поки що я спланувала отут кам'яниці, вони всі на паузі, немає сенсу навіть приносити чогось сюди. Але перший, те, що ближче до річки, мені здається, такий прямокутничок, він трошки менший, тому я три кам'яниці поставила. Потім у нас є прохід і там дорога. Я думаю, що ми тут бруківку потім прокладемо і зробимо цю дорогу. Потім трошки такий довший, нібито як відрізочок, тому тут чотири кам'яниці. І потім ще відрізок, який повертає наліво, тому якраз сюди ідеально впишеться кам'яна, кам'яниця кутова. Ось, це такий план у мене. Тому зараз нам активно треба побільше людей. Мені здається, найперше, що мені треба зробити, це хоча б, ну, сто людей мати. А потім вже тільки, тільки починати. Бо дивіться, нам по факту треба назбирати каміння. Закуповувати це все, звісно, класно, але вони мені будуть пропонувати дуже мало. А нам скільки треба? От навіть подивитися. Де у нас каміння? Тисяча сюди, по тисячі треба. Всюди по тисячі, мені здається. Я спланувала, скільки приблизно, десять, здається. Так, десять кам'яниць. Ні, одинадцять. чотири, чотири і три. одинадцять. Це одинадцять тисяч каміння.
Балаклія мені стільки зараз не запропонують, тому нам треба побудувати сюди міст, поставити каменярню. Вони почнуть це все збирати. Мені треба люди для цього. Потім нам треба, врешті-решт, побудувати цегельню. Вони нарешті почнуть цеглу мені робити. Можна буде склад побудувати, щоб вони мені там ще накопичували, приносили. А потім нам ще треба ж гуту побудувати. Ну, мені здається, одразу після того, як вони цегельню мені зроблять, я поставлю робитися гуту, вони нехай приносять мені все, що вони можуть. Боже, де воно ділося вже? А коли цегли буде достатньо, ну це нам три партії треба, щоб вони зробили, тому більше однієї цегельні я не думаю, що варто робити. Краще буде довше, все одно їх мало, нам тут є чим зайнятися. Можливо, навіть я оцей шматочок не буду перероблювати, залишу, як воно є. Просто от це доволі далеченько знаходиться, і нам же оце все треба зарезервувати, люди сюди не зможуть переїжджати. Я поставила, до речі, крамниці. У нас отут три будиночки, потім кам'яниця з крамницею, два будиночки, кам'яниця з крамницею теж, щоб вона захоплювала для оцих будиночків також продаж. І потім, коли ми будемо рухатися оце вліво по периметру, а знаєте, що я, до речі, не подумала? А нам треба трошки, мабуть, по-іншому було б. Можливо, треба було б спершу середину робити, а потім вже дивитися, як воно буде вписуватися і навколо, щоб красивенько все було кам'яниці робити. А, добре, я ж все одно їх не роблю поки що, я не будую. Ми просто робимо макет, ми можемо все спланувати. Якщо воно все ідеально буде поміщатися, тільки потім кам'яниці збудувати. Можна почати всередині щось планувати, отак рухатись, рухатись потихеньку, мені здається, ну, плюс-мінус воно, слухайте, а плюс-мінус рівненько воно не вийде у мене. Дивіться, у мене тут річка впирається, здається, так? Хоча, а може і вийде. У нас там все одно, знаєте, такі якісь незрозумілі, чи то будівлі, чи то ні, вони біля річки одразу. Можна буде придумати щось. Можна, звісно, поля, вони у нас можуть бути якоїсь нерівної форми, або хмільники, або сади. Подумаємо. Я думаю, нам є над чим подумати, тому якщо у вас будуть якісь ідеї, як це правильно зробити, що ви думаєте щодо того, оцих будівель, які я їх прям покажу <laughs> на картинці, там зафарбую, щоб, що там варто збудувати. Поля, звісно, можна, вони можуть прийняти будь-яку форму. Можна сади, можна хмільники. Сади будуть приносити нам фрукти, ми зможемо яблуками торгувати, наприклад, можемо робити сушню, це якраз буде наш стратегічний запас, тому, мені здається, це такий один з варіантів, який може гарно вписатися в наше місто.
і буде відповідати плану. Не знаю, тому пишіть ваші думки. А ми тоді продовжимо трошечки далі. Ну що ж, я думаю, початковий етап у нас трошечки завершений, щоб налаштувати наше поселення. І наступне це у нас вже буде підготовка матеріалів і планування далі. Ось те, що я почала, я забулася записати це все, але наступним разом я буду показувати, що і як я плануватиму, що буду там ставити, і як я буду діяти в певних ситуаціях, чим я буду поступатися заради того, щоб воно виглядало як той самий план. Ми будемо з вами реалізовувати, можна сказати, разом. Ви зможете мені підсказати, що робити. Каменярня у нас є, людина одна найнялася, треба терміново, мабуть, хатинки ще додаткові збудувати. Щось в останніх хатинках мало людей приїздило. Тому трошечки цегельня почекає, нехай вони наступним разом мені будуть приносити. Каміння у нас дев'ятсот є, до речі, з Балаклії приїхали, чекайте. У нас з Мерефи приїхали. Звісно, що я сплавляю їм повністю всю олію, яка у мене є. Все інше, все інше, слухайте, а я забулася про одяг, про чоботи, про все на світі. Так, можливо, нам стільки не треба. Так, а мені ж треба шкіра, і чоботарня мені треба. О, а я тут сказала, що я налаштувала вже, та, та тут ще налаштовувати, налаштовувати. Чоботарню треба, цегельня чекає, нам треба чоботарня. І, до речі, о, коноплі у нас будуть в цьому році, це добре. Вони зроблять тоді мені ткальню та кравецьку робітню. Оце у мене пам'ять, оце відшибло. Слухайте, зараз би, як я почала будувати, і сім'ї якби почали у мене тікати з мого поселення, то нічого б у мене і не вийшло насправді. Тому ми це все заплануємо. На наступний раз все ж таки ми почнемо з того, що будемо вирішувати оці проблемочки, так би мовити. Ще проблем немає, я встигла це помітити. Але все ж таки наступним разом ми вже займемося тим, щоб збудувати виробництво для того, щоб запастися цеглою, склом. Нам, до речі, треба ще буде поташня і, звісно, що нам треба буде ще торговельний причал, тому що нам треба буде закупати паливо. А паливо можна тільки імпортувати, на жаль, тому, я думаю, ми навіть поставимо ось так от. Цегельня. В принципі, вона зможе почати робити цеглу, тому що це довгий процес. Нехай вони це поступово накопичують. Я навіть їм поставлю ось тут поряд склад один. Вже наступним разом ми доробимо це все. Будемо розширювати наше поселення. Тут будиночки будувати, я сподіваюсь. Але мені щось здається, що оці хатки простенькі треба не так густо ставити. І треба, мабуть, ще декілька людей з обійстям зробити.
Бо, можливо, будуть проблеми з їжею. Ну, вони не будуть, у нас є запас гороху, сушні трошки малувато. До речі, з вуликами прям дуже біда. Оце вулики у мене є в цій хаті. Ці були перші, я стільки разів клацала, ні разу. Я вже вирішила, нехай буде сушня, малина оце. п'ятсот сорок шість, боже. Давайте я вам трошки допоможу. п'ятдесят закупимо. Ставимо це торгуватись. Що у нас тут не продається? Малину поставимо. Швиденько хтось продає мені? Продає, молодці. Ми отак зробимо, щоб вони потім мене більше не закупляли. І потім будемо планувати далі. Ну, а на цьому ми завершимо. Пишіть ваші думки, що ви думаєте, чи ви пробували вже відтворити за планом, за фотографією, можливо, або за планом місто. Які були складнощі, мені буде цікаво дізнатися. Також пишіть ваші поради, якщо вони у вас є. А я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!